Ці пленарні засідання були дуже продуктивні для нашого комітету. Ми, ми врешті прийняли дуже велику, дуже класну реформу електронного акцизу. Ми вводимо електронну акцизну марку на всі алкогольні напої, тютюнові напої від виробника або імпортера до останньої каси. споживач зможе перевірити, чи є це контрафактним товаром, чи не контрафактним товаром, чи сплачений з нього акциз. І відповідно в електронній формі податкова зможе здійснювати контроль за рухом підакцизних товарів. Це велика класна реформа, яка наблизить нас до ЄС і детінізує ринок підакцизних товарів. Другий закон це підтримка виробництва дистилятів, це продуктів зі спирту малими виробниками. Насправді у нас вже є потужна галузь, яка виробляє дистиляти, але для них не було особливостей, не було спрощень, які давали б можливість їм виробляти свій товар. Ми ці спрощення передбачили, передбачили в полегшену ліцензію, передбачили полегшений контроль для них. І зараз жодних перешкод для розвитку галузі немає. Ну і найважливіший законопроект для нашого комітету, який був на цих пленарних засіданнях. Це 8401, Це повернення до воєнних податків. Це вимога міжнародного валютного фонду, яку ми виконали. Ми повернули довоєнні податки, скасували 2% відсотковий податок, які ми ввели на початку війни для того, аби вивести економіку з оцепіння перших тижнів війни. Крім цього, ми повернули перевірки для деяких галузей: це гральний бізнес, це підакцизні товари, це також фінансові установи. І також ми повернули відповідальність за. Використання реєстраторів ранкових операцій в сфері торгівлі і тепер кожен споживач може сміливо вимагати чек на товар, який він придбає. Власне це все було включено в програму з МВФ. Ми на сьогодні дуже залежні від міжнародної фінансової допомоги. Тільки з початку війни ми отримали більше 52 мільярдів доларів цієї допомоги, і це величезні суми, великі досить значні суми для нашого бюджету. Але у війну ми навряд чи встояли би в фінансовому плані без цієї допомоги і от прийняття цього законопроекту безумовно розкриє для нас можливості для подальшого отримання фінансової допомоги Це і гранти це і кредитні кошти на дуже сприятливих умовах які ми отримуємо і від міжнародного валютного фонду від уряду сполучених штатів америки європейської європейської комісії та G7. Пане Данило, скажіть, будь ласка, ще починаючи з дня конституції, як взагалі в декількох словах, ви оцінюєте роботу три дні роботи парламенту? Ну я думаю, що дуже плідно. Вчора у нас дуже блідний день, бо ми достатньо велику кількість законів прийняли. І сьогодні також цей великий закон, який розтягнувся там більш ніж на три години, дві з, дві з лишком тисячі правок. Які були прийняті, які були подані народними депутатами, ми їх достатньо швидко розглянули і прийняли законопроект в цілому? Насправді ми приймаємо дуже важливі рішення для країни і не зволікаємо з цим працюємо постійно. Тому я би оцінив би як ефективну роботу парламенту сьогодні.